Якими були найдавніші релігійні вірування? Слово «релігія» в перекладі з латини означає святість, благочестя, предмет поклоніння. У основі релігії лежить віра в існування надприродних божественних сил, які створили світ і людину. Явища, які позначають словом «релігія», сягають кроманьйонських часів. Кроманьйонці вірили, що незвичайної форми камені, скелі, дерева, інші витвори природи та людських рук можуть бути наділені надзвичайними властивостями. Люди вважали, що, задобривши ці предмети, можна, приміром, забезпечити собі успішне полювання або риболовлю. Учені називають такі уявлення фетишизмом. Обожнювання предметів неживої природи називають фетишизмом. Талісманом був предмет, який мав принести щастя й удачу своєму власнику. А захист від хвороб, небезпеки і смерті покладався на амулет. Як талісмани й амулети використовували плоди дерев, рідкісні камінці, намиста, браслети. Мистецтво первісних людей пов'язане з магією, прийомами та обрядами, які за їхніми переконаннями мають чудодійну силу. Вони допомагають досягти бажаного результату, полювати здобич, зцілити хворого. Із найдавніших часів люди вірили, що грізні сили природи здатні впокорювати чаклуни та шамани. Віру в здатність окремих людей впливати на сили природи та на інших людей називають магією. Утілювалися згадані уявлення в певних діях, мисливських ритуалах. Так, у печері Тюк-де Одюбер, Франція, виявлено дві глиняні фігурки бізонів, навколо яких збереглися відбитки босих ніг. Учені припускають, що в цих печерах мисливці влаштовували магічні танці та заклинання, щоб зачаклувати тварину. Під час ритуальних дій досвідчені мисливці передавали молоді навички полювання, розповідали про особливості поведінки тварин.
Деякі мисливці, які полювали на певного звіра, наприклад, ведмедя, носорога, оленя, пов'язували своє життя з цією твариною так тісно, що навіть вважали, що походять від неї. Так склалася віра в походження від предка тварини. Тотемізм. Рід часто мав ім'я тотема, наприклад, рід прудкого оленя, рід шаленого бізона. Часів давнього кам'яного віку сягає зародження традицій вшановувати родючість, утіленням чого є фігурки жінок. Стародавні люди вірили в потойбічне життя, яке починається після смерті. Небіжчикові могилу клали зброю, їжу та прикраси, бо вважали, що ці речі стануть йому в пригоді у світі мертвих. Так виник культ предків, поклоніння та вшанування пам'яті померлих родичів. У побуті наших далеких предків існувала ціла низка заборон і правил, які регулювали їхнє життя. Ці заборони називають табу. Табу, наприклад, забороняло полювати в певний час, брати шлюб із близькими родичами. Поширеною була віра в існування духів. Такі вірування називають анімізмом.